Вони часто асоціюються з бюрократією, чергами і купою документів. Зрозуміли, про що йдеться? Так, про ужонти. Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Кожен з нас вже певний час мешкає у Польщі і знає, як вирішити нагальні або побутові питання. Втім, коли справа доходить до спілкування з державними установами, більшість з нас виникає страх перед невідомим. Не треба соромитися цього. Привіт! Мене звати Маргарита Макар, і я живу вже в Польщі 10 років. І сьогодні я розкажу вам, як називаються державні установи польською та куди і з якого питання треба звертатися. Поїхали! Одразу хочу вас попередити, я жодним чином не хочу вас налякати. Але в Польщі, як і в Україні, державних установ є дуже багато. А їхні функції відрізняються від українських. Є ще хороша новина. Майже кожен називається ужонд. І зараз я вам розкажу про найпопулярніші з них. Це ужонд гміни або міста, ужонд скарбовий, ужонд стану цивільного, ужонд праці або міський ośrodek pomocy społecznej. В кожному з них ви можете вирішити ту чи іншу проблему. А тепер трошки теорії. Не хвилюйтеся, нудно не буде. Почнемо з того, що Польща, як і будь-яка країна, поділяється на області. Тут їх 16. Вони називаються воєводствами. Кожне воєводство складається з повітів. Їх 308. А далі йдуть менші райони – 2489 гмін. У кожній з них ви можете знайти ужонд гміни. Якщо ж ви знаходитеся у великих містах, вам потрібно звернутися в ужонд міста.
Я відчуваю, у вас назріло цілком очікуване питання: що я можу вирішити в такому ужонді? Відповідаю, більшість питань з особистими документами, зокрема і усе, що пов'язано з доводом особистим. Це аналог українського паспорта. Також з правами на автомобіль. Від подання по заявки в автошколу до реєстрації автівки. Водійське посвідчення вам теж видадуть в ужонді. А ще там можна прописатися в оселі, отримати документи на будівництво, розділити майно і навіть зареєструватися як підприємець. Так, слухаю. Ага. Ага. Добре. Вікторе, замов мені, будь ласка, лате на ванільному молоці. Дякую. Наступна установа, про яку я хочу вам розказати, це Urząd Stanu Cywilnego. Знайти його дуже просто, адже він знаходиться здебільшого у будинку уженда міста або гміни. Якщо простіше, то це український РАЦС. Тут можна зареєструвати шлюб або дитину, отримати свідоцтво про народження чи смерть, а ще оформити песель для новонародженого, виправити помилки в документах та змінити прізвище. Тобто усе, що пов'язане з сімейним станом. Підозрюю, що дехто з вас вже спробував оформити документи чи отримати довідку через Дію. Згодна, дуже зручно. Проте в Польщі не все можна зробити онлайн, і в цьому є своя логіка. Адже поляки хочуть переконатися, що саме ви хочете подати документ або його отримати. Але є і плюси: ви можете записатися на прийом онлайн чи телефоном. Від неї холоне кров у підприємців, а махінатори намагаються обійти її десятою дорогою. Так, ви вгадали, це податкова або польською ужонд скарбовий. Насправді його функції не дуже відрізняються від українських колег. Тут теж можна вирішити усі питання, пов'язані з податками, зокрема і сплатити штрафи. Тепер переходимо до Ужонду праці, або ж усім відомого центру зайнятості. Тут можна стати на облік по безробіттю та отримувати виплати. Втім, для українців ця опція доступна лише частково, тобто вас зареєструють, але грошей ви не отримаєте. Аби отримувати допомогу, безробітні повинні мати стаж роботи у Польщі. Але щоб допомогти переселенцям з пошуком роботи, польський уряд переклав українською сайт oferty.praca.gov.pl. Щоб прочитати вакансії рідною мовою, треба просто натиснути на синьо-жовтий прапор.
І наостанок про соціальну службу. Тут вони називаються Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, або коротко МОПС. Їх по всій країні трошки менше, ніж гмін – 2426. За допомогою сюди може звернутися будь-хто. Наприклад, якщо родич став інвалідом або важко занедужав, якщо дитині для навчання потрібен одяг, приладдя чи особистий комп'ютер, або ж якщо ви через пожежу чи потоп втратили житло, у таких випадках вам допоможуть фінансово. Також МОПС охороняє від насильства в родині. Досить лише подзвонити до соціального працівника, і він розкаже, що робити і куди звертатися. Але і це не все. Ви, напевне, чули про притулки для матерів з дітьми в Україні. У Польщі такі теж є. Тож, якщо ви вагітні або вже маєте дитину, а ваш фінансовий стан чи насилля в родині загрожує вашому життю, МОПС може вас направити у дом самотної матки і дітська. Це такий собі гуртожиток, де допомагають за доглядом за дитиною, годують та усіляко підтримують, аби ви скоріше стали на ноги. Допомагає МОПС і переселенцям з України. Він може запропонувати одноразову виплату або іншу підтримку. Наприклад, якщо ви зайдете на сайт МОПСу Варшави у районі Бемово, знайдете там анкету для оплати харчування дитини у школі чи садочку. Тож хутчіше йдіть на сайт МОПСу у вашому місті чи районі і подивіться, чим вони можуть допомогти саме вашій родині. Але якщо на сторінці нічого не знайдете, не соромтеся зателефонувати або прийти особисто. Тепер ви знаєте, де зареєструвати дитину, як знайти перевіреного роботодавця, кому платити штрафи і, найголовніше, хто може вам надати соціальну допомогу. У наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу про оренду житла, у якому місті жити дешевше і як не віддати за квартиру усі гроші світу. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.